Огляд трьох будинків з ремонтом і ціною всього три тисячі доларів. Кожний будинок має гарне розташування, недалеко від великих міст. Деякі будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться у відео, все далі розповім. Контакти на всіх продавців будуть внизу в описі в телеграм-каналі. Огляд будинку в селі Тарасівка. До Києва п'ятнадцять кілометрів. Цегляний будинок тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року побудови. Площа вісімдесят квадратних метрів. Площа ділянки п'ятнадцять соток. У будинку три кімнати. У будинку є вода, каналізація, газ та електроенергія. Але немає санвузла, можна зробити. На ділянці є сарай, погріб, колодязь. Також на ділянці є недобудований гараж з майстернею, фруктовий сад. Село з розвиненою інфраструктурою. Поруч знаходиться школа, садочок, магазин, сільрада, зупинки автобусів. До метро Теремки п'ятнадцять кілометрів. Кожні двадцять хвилин їздять маршрутні таксі. В пішій доступності зариблений ставок, ліс, де росте багато ягід і грибів. Участок п'ятнадцять соток, правильної квадратної форми, обгороджено дерев'яним парканом. Заїзд можна робити з двох вулиць. Ось так іде одна вулиця, ось так інша вулиця. І там далі ще третя вулиця. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Поряд ще є ось таке вільне місце, можна побудувати ще один будинок. Будинок сам цегляний, зроблено гарний фундамент. Будинок без тріщин. Вікна дерев'яні. Будинок теплий. Все зроблено добре. Будинок вкрито шифером і зроблено відливи. І вода зразу буде стікати і відводитись від будинка. Ні під будинок нічого затікати не буде. Ось так все зроблено. Поряд з будинком є ще тимчасова така прибудова. Ну, до будинку вона не торкається. Ось, як можете бачити, до будинку ще десь пів метра, може трошки менше. Це тимчасова будівля для зберігання будівельних матеріалів. Вона розбирається, можна легко її розібрати. Поряд з будинком ще є ось такий сарай-майстерня. Ось тут брали пісок для будівництва сараю. Зараз перейдемо, покажу ще недобудований сарай. Ось такий недобудований сарай із шлакоблоку, зроблено гарний фундамент. Відступ від сусідньої ділянки десь приблизно метр. Зараз покажу більш детально. Тут можна зробити сарай, також там можна зробити гараж. Є ворота під гараж.
Залишилося тільки вкрити, зробити дах і вкрити шифером, і поставити ворота і двері. Тут ще на ділянці є стройматеріали, пісок, щебінь. Ось тут можна зробити в'їзд для машини. Тут є літній душ і туалет. Також є погріб. І є криниця. На ділянці є ще багато будівельних матеріалів. Вони також входять у вартість дому. Є ось такі ворота. Ось ще вигляд будинку з іншої сторони. Як бачите, стіни рівні, ніде нічого не потріскалось. У будинок заведено газ. Також у будинок заведено воду. Зараз покажу тимчасово цю пристройку, що там всередині, що там нічого такого страшного немає. Можна легко її розібрати і буде у вас ще більше місця. Ось тут зберігаються тимчасово будівельні матеріали. Це все легко прибирається і розбирається. Як бачите, це тимчасова будівля. Ось так все прибирається і буде вихід ще більше на подвір'я. Ще є тут цегла для будівництва сараю. Тут зроблена така залита фундаментом ділянка. Можна тут зробити бесідку, тут можна зробити під мангал або під пічку щось таке собі зробити, щоб літо можна було готувати страви. Росте виноград. Тут зроблена каналізація, зроблено вивід із будинку. Але, як я вже казав, тут немає ванної кімнати, але можна зробити. Ось так іде каналізація. Один люк каналізації, потім іде далі. Там ще один люк, і там другий далі є люк, і далі вигрібна яма вже знаходиться за парканом. Звідти можна вже викачувати, під'їжджати зручно машиною. Тут зроблена ось така яма була для літньої кухні, але не доробили, можна її засипати або можна зробити тут літню кухню. Ось так воно все виглядає. Ну, це вже, я думаю, майбутні хазяєва вже придумають, що з цим робити. Ось такий паркан, десь там вже він зроблений більш капітально. До будинку зроблено ще невеличка пристройка.
Зараз зайдемо, покажу все більш детально. Будинок потребує невеличкого косметичного ремонту, але вже можна спокійно заїжджати і в ньому жити. Поли в будинку дерев'яні. Ось тут зроблений такий умивальник, на перший час вистачить. Ось така прихожа. Поли у всьому будинку дерев'яні. В будинку зроблено опалення газове. Труби розведені по всіх кімнатах. Ось це така невеличка кухня з газовою плитою. Встановлено газовий лічильник. Також встановлена ось така невеличка раковина. Стоїть ось такий старий газовий котел. Ну, при бажанні можна замінити, але його вистачає. Так, зараз перейдемо, покажу кімнати більш детально. Тут зроблено по центру будинку груба, і вона також може опалювати весь будинок. Заходимо в саму більшу кімнату. Приблизна площа двадцять квадратних метрів. Тут є вихід під топку груби. Можна топити з однієї кімнати, можна з цієї топити. І вона обігріває повністю весь будинок. Якщо, наприклад, не буде газу, то можна використовувати. Ось така кімната. В кімнаті три вікна. Перекриття в будинку дерев'яні. Висота стелі приблизно два метри сімдесят сантиметрів. Ось така велика і світла кімната. Майбутній хазяєва може тут зробити, звісно ж, перепланіровку. І за цих трьох вікон можна там, наприклад, цю велику кімнату розділити на дві поменші кімнати. Давайте ще покажу вам одну кімнату. Ось ця друга кімната і третя кімната, вона така більш продовгувата. Тут також є груба. Тут повинні були хазяєва обкласти плиткою, але цього не зробили. Ну, це вже майбутні хазяєва там, я думаю, вирішать, що з цим робити. Ось така довга кімната.
Тут в кімнаті два вікна, поклеєні шпалери, але треба переклеїти. Як я казав, будинок потребує косметичного ремонту, треба трошки довести до ладу, але я думаю, за таку ціну три тисячі доларів за будинок з ділянкою п'ятнадцять соток – це дуже гарна ціна. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Сьогодні покажу вам недорогий будинок у Київській області, всього за три тисячі доларів. До Києва двадцять п'ять кілометрів. Маршрутки їздять кожні півгодини. Усього в п'яти хвилинах річка Дніпро з пляжем, риболовлею та купанням. Поруч також є ліс, тиша, спокій і гриби. Цегляний будинок площею вісімдесят квадратних метрів, утеплений мінеральною ватою, поштукатурений, продається з меблями та побутовою технікою. Підійде для великої родини, тут аж чотири кімнати. У будинку вже є всі необхідні комунікації, можна заїжджати і жити. А тепер розкажу більш детально. Будинок площа вісімдесят квадратних метрів, збудований з якісної цегли, що гарантує надійність конструкції та добру теплоізоляцію. Будинок був зведений з розрахунком на проживання великої родини, тому має продумане планування та достатньо простору для комфортного життя. В будинку чотири кімнати, які можна облаштувати під спальні, дитячі, кабінет або вітальню. Планування дуже зручне, кімнати світлі, просторі, з великими вікнами, які виходять на різні сторони, що забезпечує хорошу вентиляцію та природне освітлення протягом усього дня. Будинок утеплений сучасними матеріалами, мінеральною ватою, що дозволяє значно економити на опаленні взимку та зберігати приємну прохолоду влітку. Зовні будинок поштукатурений, зовнішній вид охайний, ніяких тріщин на стінах немає, усе зроблено добротно. Вікна в будинку металопластикові, встановлені нещодавно, тож додаткових витрат на їх заміну не потрібно. Вони герметичні, добре тримають тепло та шумоізоляцію. Дах будинку також у хорошому стані, не протікає, всі елементи покрівлі цілі. Усередині будинку дубова підлога, яка приємна на дотик і дуже міцна. Ремонт виконаний у приємних спокійних тонах, хоча в деяких приміщеннях, як то кухня та ванна, нові власники можуть оновити інтер'єр на свій смак. Опалення в будинку газове. Встановлено газовий котел, який забезпечує стабільну температуру в холодну пору року. Всі інженерні комунікації в робочому стані. Вода заведена в будинок із власної свердловини. Є повноцінний санвузол із ванною та туалетом. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто шукає бюджетне житло в спокійному місці з хорошими умовами для постійного проживання. Незважаючи на дуже доступну ціну, житло забезпечує всім необхідним для комфортного життя, від опалення до зручного планування. А тепер давайте перейдемо на ділянку і подивимось, що тут.
Вона ділянка невелика, але дуже доглянута і добре організована. Її площа становить шість соток. Цього достатньо для комфортного проживання, ведення господарства, відпочинку на свіжому повітрі та навіть вирощування власних овочів і фруктів. Уся територія повністю огороджена, що забезпечує безпеку та приватність. Заїзд на ділянку зручний, є місце для стоянки автомобіля. Також є простір для облаштування дитячого майданчика або альтанки. На території встановлений мангал під накриттям, ідеальне місце для сімейних обідів на природі та дружніх вечірок у теплу пору року. Також на подвір'ї передбачено вольєр для собаки, тож якщо у вас є домашній улюбленець, йому тут буде комфортно. А якщо немає, можна легко переобладнати простір під господарське приміщення чи зону для зберігання інвентарю. Ділянка засаджена фруктовими деревами та ягідними кущами, які вже дають урожай. Тут ростуть яблуні, вишні, смородина, малина. Усе це забезпечить вам смачними та домашніми фруктами в сезон. Окрім того, на території є невеличка ялинка, яка додає подвір'ю затишку і виглядає особливо красиво взимку. Вода на ділянці – це окрема перевага. Є артезіанська свердловина глибиною сорок метрів, з якої вода заведена безпосередньо в будинок. Додатково збереглася традиційна криниця з чистою та смачною водою, яку можна використовувати як резервний або альтернативний варіант у будь-який час року. На подвір'ї достатньо місця для створення городньої зони площею кілька соток. Ви зможете вирощувати зелень, овочі, квіти або навіть невеликий виноградник. Земля родюча, чорнозем, гарно підходить для садівництва. Також на території є господарські приміщення, які можна використати для зберігання інструментів, дров чи облаштування майстерні. Усе продумано та зроблено для зручності, нічого не доведеться будувати з нуля. Ця ділянка – затишне зелене місце, де все вже готове для вашого життя. Тут ви зможете не лише жити, а й відпочивати, господарювати, насолоджуватися природою та тишею, водночас залишаючись зовсім недалеко від Києва. Тепер розкажу про село та інфраструктуру. Населений пункт, у якому розташовано будинок, знаходиться лише за двадцять п'ять кілометрів від Києва. Завдяки такій близькості до столиці ви зможете легко поєднувати життя на природі з роботою або навчанням у місті. Звідси регулярно кожні тридцять хвилин курсують маршрутні таксі, що дозволяють швидко та зручно дістатися до столиці, навіть без власного транспорту. У селі проживає понад шістсот мешканців. Тут тихо, спокійно та затишно. Місце дуже мальовниче, поряд річка Дніпро з пляжем, зонами для купання та риболовлі. Також є ліс, де приємно гуляти, відпочивати, збирати гриби і насолоджуватися чистим повітрям.
Інфраструктура села включає магазини, аптеку, школи, дитячий садок і навіть відділення пошти. Усе необхідне для щоденного життя є на місці. Вам не доведеться щодня їхати до міста за базовими товарами чи послугами. Це зручне і комфортне середовище для життя як для пенсіонерів, так і для молодих родин з дітьми. Огляд будинку всередині. Так, заходимо в будинок, нас зустрічає невеликий тамбур, звідки веде драбина на горище. Приміщення добре утримується, зручне планування для проживання великої сім'ї. Кухня компактна, світла, оснащена всім необхідним. Встановлено газовий котел, є меблі, частини техніки залишаються новим власникам. Санвузол суміщений, туалет і ванна в одному приміщенні. Все підключення, працює справно. Коридор веде до чотирьох кімнат. Перша кімната – затишна спальня з диваном та шафою. Друга кімната також спальня з охайним ремонтом, дерев'яною підлогою, металопластиковими вікнами. Третя кімната – велика вітальня або зала, де встановлений кондиціонер, залишаються меблі. Четверта кімната – основна спальня господарів, простора та добре освітлена. Усі кімнати мають рівні стіни, дерев'яні підлоги. Ремонт виконаний для себе, можна заїжджати і жити без капітальних вкладень. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі, переходьте і дивіться. Огляд будинку за три тисячі доларів всього в десяти кілометрах від міста Київ. Є свердловина, газ, десять соток землі. Шукаєте бюджетний варіант для житла біля столиці? Цей варіант вас точно здивує. Усього за три тисячі доларів ви можете стати власником будинку в селі Забуччя, що лише за десять кілометрів від міста Київ. До метро Житомирська всього двадцять хвилин на авто. І це не дача, а повноцінне житло з усіма комунікаціями. Основна інформація про будинок. Місце розташування – село Забуччя, Київська область. Площа будинку п'ятдесят чотири квадратних метри. В будинку чотири кімнати. Площа кухні вісім квадратних метрів. Будинок збудований із шлакоблоку. Дах перекритий шифером. Надійний, сухий і добротний. Площа ділянки десять соток. Гарний простір для саду, городу чи зони відпочинку. Із комунікацій газ заведено в будинок. Є свердловина сімдесят метрів. На території є літня кухня з підведеним газом, сарай для зберігання інструментів. Є також погріб, ідеальний для зберігання консервації та овочів. Цей будинок ідеально підійде для тих, хто шукає дачу з усіма зручностями, бюджетне житло з потенціалом для ремонту або інвестицій під перепродаж або оренду. Контакти власника в описі під відео. Опалення розведено по всьому будинку. Ось така невеличка кухня, вісім квадратних метрів. І давайте зараз покажу вам кімнати.
Світло у будинку є. Тут із цього холу є драбина на горище. І зараз переходимо в першу кімнату. Це кімната прохідна. Ось така невелика. Переходимо далі. Ось так все виглядає добре. Це невелика, сама маленька кімната в будинку. Як бачите, все тут гарно, поклеєні шпалери, гарна підлога. Так, переходимо в наступну кімнату. Це кімната сама найбільша. Тут чотири вікна, зроблено опалення, стоять батареї, кімната дуже тепла. Стіни тут рівні, все добре, виглядає. Дах не протікає, бачите, яке, яка стеля добре все зроблено. Зверху на дерев'яну підлогу постелений лінолеум. Так, і зараз перейдемо ще в одну кімнату, покажу. Там по тій кімнаті вже є нюанси. Ну, зараз все самі побачите і будете вже оцінювати, наскільки цей будинок вам підходить. В цій кімнаті є грубка, можна топити дровами. Підлога також дерев'яна, опалення заведене. І, як бачите, по стінам тут пішли тріщини із-за того, що фундамент просів, і треба буде ці тріщини або зробити, або перекласти цю стінку. Ну, це вже вам буде видніше. Я в цьому не розбираюся, а ви можете подивитися на відео і оцінити, як це все краще зробити. Ну, самий такий мінус цього будинку, що в одній кімнаті є ось так тріщини. Потім вийду на вулицю, ще покажу, як виглядає це все з вулиці. Зараз пройду на вулицю і покажу вам ще територію на вулиці цього будинку. Тут є ось такий невеликий, е, невелике подвір'я. Фундамент сорок сантиметрів. Вікна в будинку всі дерев'яні, ну всі гарні. Треба трішки їх перекрасити. Тут ось така літня кухня. В літню кухню заведено газ. Ну, треба трошки тут навести все до ладу, навести порядок. А так, в принципі, поряд з Києвом, кому дуже цікаво, можете приїжджати і дивитися. Контакти будуть внизу в описі під відео, а також продублюю контакти в телеграм-каналі. Переходьте і підписуйтесь.
Літня кухня побудована із цегли і впереміжку з ракушняком. Стеля тут залізобетонні плити. Так, і переходимо в інше приміщення. Це більше як сарайчик такий невеликий. Теж все перекрито залізобетонними плитами. І зараз переходимо вже в садок. В садку ростуть фруктові дерева. Є приблизно десять різних дерев. Територія десять соток. Невеличка, але комусь підійде. Ось так все гарно, хайно зроблено. Далі там уже, там де росте кукуруза, там уже наступний город. Як бачите, тут будинки невеликі, але гарні. Поряд ліс, поряд є озеро. До траси Київ-Житомир шість кілометрів. Ходять із села маршрутні таксі, також і на Київ, і на Житомир ходять десь годину-півтори їхати до Житомира, а до Києва тут доїжджають ці маршрутки десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять. Ось ще покажу вам цю кімнату, там, де пішли тріщини. І тут ще є вхід в підвал з двору. Ось такі тріщини, можна їх замазати, можна там, наприклад, перекласти цю стінку, ну це ви вже будете самі дивитися. Самі дивіться, оцінюйте, я, я тільки знімаю, показую сам будинок. Ну, будинок мені сподобався, можна заїжджати жити, ну от крім цієї однієї кімнати. Там треба буде щось придумати. А так, мені сподобалось із-за того, що будинок поряд з Києвом. Хто, наприклад, працює в Києві, може жити за Києвом. Якщо є машина, то тут взагалі можна за двадцять хвилин доїжджати до центру міста на машині. Так що ось переходьте, дивіться. Кому сподобалось відео, не забувайте поставити лайки, підписатися на канал, а також внизу в описі під відео переходьте і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там буде ще багато цікавих оголошень, які я знаходжу і викладаю. Кому буде цікаво, можете переходити дивитися.